Перші короткі враження про безпровідну помпу Equil від китайської компанії. Е, Дуже цікава помпа, дуже цікаве виконання. Е, Все дуже цікаво, але е, це все підійде для більш досвідчених користувачів, це перше. І другий момент, що дуже дітям, багатьом, багатьом, не всім дітям, вона може підійти через свій розмір, через своє кріплення, через те, що вона як боїться води, тобто ми її знімаємо як провідну помпу під час приймання водних процедур, і все це впливає на, на комфорт, так? Тобто комфорт не такий зручний, як у звичайної безпровідної помпи. Але е, те, що її можна багато раз перезавантажувати, те, що о, у всіх витратних матеріалів немає ніякої програмного е, запобіжника, і якщо ти розумієш, що ти робиш, то ти, в принципі, можеш дуже класно і дуже багато зекономити. Але треба розуміти про всі недоліки і також про величину пластиря, і який може давати алергію. І все це потрібно якось передбачати. Але дуже цікава помпа, і хто досить трохи розібрався, да, вона не для новачків, але хто трошки розібрався в цьому, це буде дуже класна тема для економії і для того, щоб це все діло спробувати. Тому е, чекайте від мене повний огляд, скоро він буде, е, і слідкуйте за моїми новинами.